У російських спортсменів святковий настрій. Рівно за рік у цей час вони розпочнуть змагатися за олімпійські медалі у Сочі. Відсьогодні також офіційно почали продавати квитки на майбутні змагання. Коштують від 500 до 50 тисяч рублів, тобто від трохи більше сотні гривень до понад 12 тисяч. Квитки без місць, яке дістанеться власнику, стане відомо тільки після жеребкування аж у червні. Окрім самого білета, усім уболівальникам потрібно буде мати спеціальні паспорти.
У нас остался один год до начала открытия Олимпийских игр. Один год. Это так много, с одной стороны, и один год – это так мало. Один год для болельщиков – это, конечно, очень много. А для спортсменов, которым нужно подготовиться, это, конечно, мало.
До Олімпіади в Сочі готуються уже кілька років. Звели 4 сотні об'єктів. Однак лише 17 із них – це арени, стадіони та траси. Решта – готелі, дороги, термінали аеропорту тощо. Вартість російської олімпіади вже сягнула 50 мільярдів доларів. Це утричі більше видатків на Лондонську олімпіаду, яка відбулася минулого літа. Фінансовий бік підготовки піддається нищівній критиці. Приміром, вартість комплексу трамплінів у процесі зведення зросла майже у 8 разів. Та й зі здачею олімпійських об'єктів будівельники запізнюються вже на 2 роки. Через це президент Росії Володимир Путін під час візиту до Сочі в середу віддав наказ звільнити віце-президента Олімпійського комітету Росії Ахмеда Білалова. Організатори сподіваються, до початку змагань усе завершать, а російські спортсмени завоюють для батьківщини не одну медаль. Марина Кафтан, П'ятий канал.